Вітаю всіх, вибачте, не прибрала. Хочу зробити розклад такий. Дивіться, в мене було питання про Донецьку область, хочуть її здати за рахунок території. У мене виникло питання про Луганську область. Розумієте? Луганська область. Це з нашої сторони, що наша влада хоче так зробити в обмін на південь. Давайте так, Донецьку область подивилася, це не визначена тема ще. Давайте подивимось Луганську. Луганська область. Наша влада хоче здати повністю Луганську область в обмін на територію півдня. Луганську область. Хоче наша влада здати в обмін на територію півдня. А ось Луганська область так. Луганська область. Луганська область так. Розумієте, вона вся окупована, її деокупувати військовим шляхом, ну, практично неможливо ж. Я хочу, щоб ви це розуміли. Луганська область йде так. Ось. Питання, чи здати. Тут відстоювання, це карта також рішення. Це прийняття рішень швидких. Ну, тупік. В військовому процесі тут тупік. Луганська область, ось вона. Зависла все в тупіку, вона вся в окупації. Ну. Угу. Ви знаєте, так, можливо, дуже, дуже можливо, це дуже важке питання, її деокупувати практично нереально. Тому що вона окупована дуже сильно. Розкладів багато на неї. І коли йде деокупація, коли ні. Але вони міняються. Час йде, результат не дуже видно, і з часом виходить інший результат, приходять нові рішення. І ось варіант як нове рішення — це дійсно, що Луганська область — це дуже важке питання. І таємне. Це таємність дуже по ній. Тому подивимось, яка буде доля Луганської області. І також слідкуємо за Харківською областю, які події будуть відбуватися на Харківській області, тому що вони пов'язані дуже. На тему, хто кого прикриває, любі мої, дивіться Куп'янський напрямок, що там, яка траса і що, на жаль. Тому ось, на тему деокупації, Куп'янськ в окупації жив, і завод Заріччя теж жив. Після деокупації, на жаль, Заріччя немає, свій сірковий Крим ще не є. Тому, якщо ми деокупуємо, треба це захищати. Вибачте, я його дуже любила. А я ще зроблю розклад на цю тему обов'язково. Тому що, я думаю, буде в нас якийсь вушастик новий. Навіть покажу логотип. Запропоную кого всунути. Це ще все попереду.